Одним з перших посвідчення кандидата на пост Бориспільського міського голови отримав депутат міської ради Юрій Fedun. Його висунула міська організація партії «Екологія та соціальний захист». Урочисте вручення відбулося в мерії 4 жовтня. Кандидата привітали працівники виборчкому на чолі з головою Тамарою Нікітко. Пізніше до них приєдналася і команда кандидата. Вони зустріли свого очільника радісними обіймами і квітами.
Цю годину, цю мить ми чекали з моєю командою, мабуть, ці 4 роки. І ось вона настала. Я отримав посвідчення кандидата на міського голову. Це початок, на мій погляд, дуже кропіткої роботи, до якої ми довгий час готувалися.
Юрій Fedun протиставляє себе нині діючому меру і називає себе перспективою для майбутнього міста. Для нього бориспільці – одна велика родина, а Бориспіль – їхній дім. І він разом з командою однодумців прагне створити комфортні умови для усіх разом і кожного зокрема. Саме на благо громади спрямована програма кандидата, яка вже розроблена і затверджена.
Я вважаю, що я перспектива для цього міста, я майбутнє цього міста. Тому що має прийти нова команда, має прийти до влади ті люди, які мають зовсім інші погляди від тих, які були вчора.
Усього станом на 5 жовтня зареєстровано чотирьох кандидатів на посаду мера: діючого голову Анатолія Федорчука, Юрія Федуна, редактора газети «Бориспільський ринок» Ігоря Петренка та підприємця Віктора Молодого. Нагадаємо, що згідно з законом про вибори до місцевих рад, виборча комісія закінчує прийом заяв опівночі 6 жовтня. Ксенія Веркалець, Богдан Фірсов, новини телеканал «Бориспіль».